Подорожні з дороги зблудили і до вашої оселі гості загостили. Та Ісус, мале дитя, благословить вам життя, а пречиста Діва Мати дасть вам благодати.
Вітер тихо повівав, віяв снігом над ярами, ніч розкрила свій рукав, небо сіяло зірками.
Мир цій хаті і всім людям, не сумуйте від сьогодні. Народився у стаєнці сам Месія, син Господній.
Я пас вівцю у степу, влучився тої слави, і враз дивлюся ясно скрізь, зорі запалали, а найбільша зоря вела нас безпину до самих ясен, аж до Вифлеєму.
Тріє царі, де ви йдете?
Ми йдемо в Вифлеєм, вінчуєм спокоєм і повернемося.
Ану з дороги, де мій трон? Бо моє слово — це закон. Якщо мене хтось роздратує, то зразу щиро пошкодує. Таким прощення вже нема, мій меч їм голови стина. І куди оці царі йдуть, кому дари несуть, хто ви, звідки, до якого Бога лежить нелегка ваша дорога?
Батько мій персидський цар, мене ж зовуть Бальтазар. Якось він мене закликав і сказав: «Родись, владика, тож збирайся у дорогу, щоб вклонитись царю Богу».
Славний цар зі сходу я, Мельхіор моє ім'я, все життя зірки вивчаю, по них добре долю знаю.
Я з Африки далекої іду, дари царю і Богові несу. Іроде, царю славного роду, ми три царі з далекого сходу.
Що це за новини? Що це за морока? Ану бігом покличте мого пророка. Мошко, Лейбо, чи ти чуєш? Тебе Ірод потребує.
Потребує, потребує, та хай сі носа поцілує.
Ану, Мошку, крок назад. Витягай свій дипломат. Подивись чотири шини, що там пишуть ваші книги.
Ти цар неба і зірок. Ой, пардон, не той листок. Ага, тут пророк Ісая пише. Ось діва зачала й породила сина. І дасть йому ім'я Еммануїл, що в перекладі значить «З нами Бог».
В моєму царстві цар родився, він на мене спокусився, хоче він моєго трону, не віддам йому корону. Гаразд, Мошку, що робити?
Ой, не знаю, що й сказати, мусиш чорта справу мати.
Ха-ха, Іроде, ти мене кликав, свого владику. Може, знову десь потрібно накоїти лиха.
Царів щось довго не видати, і слуги мої десь блудили, бо їхній слід чомусь губили.
Наївний, вони ж тебе обдурили.
Мене дурити, та нікому, та до якого ж вони завітали дому.
Я інформацію надам, але мусиш заплатити.
Скільки хочеш, грошей дам.
Ні, грошей я не прошу. Віддайте краще мені свою душу.
Гаразд, давай указ, що ж тепер робити?
Вели своїм слугам немовлят усіх убити. Цар той буде поміж ними у містечку Вифлеєм.
До Вифлеєму слуги вирушайте і наказ такий тримайте. Всіх хлоп'ят до 2 літ повбивати у ту мить. І тож...
Тут приходжу я з косою. Хто питався тут за мною?
Тож, мамо, ще останній раз махни могутньою косою, хай невірних кров тече рікою, скарай царя малого Бога, що мені став на дорозі.
Ні, не буде цього царю. Його косою я не вдарю, бо мале дитя в яскині має владу в світі нині. Буду я йому служити, а тебе прийшов я вбити.
Ах, упала моя корона, і де се моя охорона?
Hello, my name is циганка Аза. Я добра, чесна, як зараза. Я знаю, як вас обдурити, бо вмію трохи ворожити. В цім ділі я, звісно, профі, якщо даєте ви трохи грошей. За гривні, правда, не ворожу. За бакси, євро теж можу, за блузочку із секонд-хенду. І ще за кльову модну кенду. А ну, бабуля, покажи на гралю, нехай на ній я погадаю. На свято Валентина побачите кохану вам людину. Він, правда, буде дері в бані, а ви будете гарна пані. Може, десь з країв далеких прилетять до вас лелеки, двох дітей вам принесуть і клопотів додадуть. О, моя прекрасна пані! Я вас бачу на дивані. Ви сиділи, говорили, начебто шампанське пили. Христос ся рождає!
Славімо Його! Бог ся рождає, хто ж го може знати? Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, плоті Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.